Мер вітається, все як завжди.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Говоримо сьогодні про те, що буде відбуватися і взагалі що відбувається у нашому місті. Ну, перше питання. Світло, графіки, котельні. Ну, це те, про що обговорюють щодень люди в соцмережах, на вулицях, в громадському транспорті. Тому от питаємо у вас, як взагалі все зараз відбувається? І
Ну, дещо покращується ситуація, все-таки працюють ремонтні бригади по Україні, але ситуація все рівно напружена, тому що відключення далі є. Ще раз нагадаю, графіки складає обленерго, погодженням з військовою і цивільною адміністрацією, тобто колишньою обласною державною адміністрацією. Тому сьогодні ми добивалися, щоб котельні не відключали в місті Івано-Франківську. В принципі, вдалося нам добитися, навіть ті котельні проблемні, які в нас були на набережній, на Бельведерській, на Пулюя, вони сьогодні не відмикаються від світла, але є певні проблеми з тими котельнями, які є в сільській місцевості, ну, тому там працюємо на генераторах і працюємо змішано. Ситуація дещо покращилася. У мене є кожен день табличка, тобто де я чітко бачу, де є світло, де генератор працює тощо.
Це по котельням ви маєте на увазі?
По котельнях, та. І також я маю інформацію по будинках, по стояках. Ну, ситуація покращилася. Мова йде про саме котельні, тому що зараз похолодання, зараз мінусові температури і, відповідно, перебої з електроенергією. І навіть робота на генераторах, вона не дозволяє працювати так, як це працюється на живленні. Тому наші сварки, наші десь певні постійні такі зустрічі з енергетиками дають свій ефект, і тому з котельнями більш-менш урегулювалася ситуація. Але, знову ж таки, скажу так, не знати, що буде завтра, післязавтра, ну і протягом цих днів. Тому ми й далі готуємо сценарій гірший, коли світла буде менше, ну і відповідно пункти обігріву. Тому щодня ми фактично об'їжджаємо пункти обігріву, які створюються у всьому місті і в сільській місцевості, для того, щоб в разі більшого відключення світла бути готовим надавати допомогу людям. Сьогодні, до речі, після нашого ефіру маю зустріч з медиками, тобто нашими міськими медичними закладами, теж обговорюємо ті проблеми, які можуть виникати зі світлом, ну і взагалі про медичне обслуговування жителів міста Івано-Франківська в зимовий період часу і в умовах воєнного стану. Тому далі продовжуємо ці наради. А крім того, з сьогоднішнього дня розпочинає свою роботу польова кухня, яка буде в першу чергу в тих мікрорайонах, де велика кількість старших людей, де велика кількість одиноких людей. Тобто ми починаємо, бо вже величезна кількість людей, які харчуються в центрі міста в Карітасі, там останні рази це там 600-650 людей. І ми бачимо, що одною цією точкою ми не справляємося, тому ми розпочинаємо ще такий соціальний проект, де ми будемо годувати людей у мікрорайонах нашого міста, саме для людей, які потребують, які собі не можуть дозволити. На жаль, таких людей сьогодні достатньо велика кількість. Ну і ще раз сказав, пункти обігріву по всьому місту. Ми створили 70 пунктів обігріву. Це кімната для батьків і дітей в парку, це на стадіоні, це на водоканалі, це на ТКЄ. Ну, фактично всі комунальні підприємства, всі приміщення комунальної форми, вони сьогодні організовані у такі пункти обігріву. Ну і вчора ми роздали 32 генератори ОСББ, які
Це для ОСББ. Я хотіла запитати, от ОСББ і генератори, як це має відбуватися і що мають зробити голови ОСББ?
Це має бути приміщення, де має бути відкрите не тільки для членів ОСББ, а для сусідів. І саме в цьому приміщенні має бути пункт обігріву. Як правило, це сховище. Там при потребі люди можуть заряджати відповідно телефони тощо. Так само ми 30 таких укриттів, сховищ зробили в будинках, які обслуговує комфортний дім. Тобто, ну, в житловому фонді 60 таких повноцінних, хороших укриттів. І це є дуже добре, тому що насправді в цей час це може бути пункт обігріву, а в час війни це є укриття для мешканців того чи іншого мікрорайону. Тому таку подвійну роботу зробили, і це приміщення подвійного користування. І тішуся, що це вдалося зробити. Активні були ОСББ, ну, не всі відповідали критеріям, адже критерій основний був це наявність приміщення і доступ жителів інших будинків. Не всі будинки, наприклад, погодилися, щоб там приходили з інших будинків. Тому ми так домовилися, генератори ми даємо, ну, ми не даруємо ці генератори, але даємо на час воєнного стану. Тобто в користування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Як з бізнесом? Ви також говорили з бізнесом, в разі чого, якщо буде повний блекаут, аби магазини також ті, які на генераторі.
Ми з магазинами проговорили, тобто ми окремо збирали великі супермаркети, та, там АТБ, Сільпо, Велика Кишеня, ну, тобто більші мережі, тобто ми говоримо метро, і проговорювали, по-перше, щоб вони працювали, тобто, щоб в разі навіть там відключення довготривалих, щоб ці магазини працювали.
Угу.
Друге, щоб вони могли все-таки мати місця обігріву для людей, де люди можуть зайти. І ми вже почали облаштовувати, ну, наприклад, Епіцентр саме перший облаштував такі пункти обігріву. Є розуміння, тобто все-таки вони багато що зробили щодо генераторів, і магазини будуть працювати. Тому що у нас була ситуація, коли відключали світло, то в ряді мікрорайонів ці супермаркети просто закривалися, тому що не мали наявних генераторів. Щодо малого бізнесу, ми домовилися навіть з деяким, хто захотів, про те, що ми навіть фінансово підтримуємо, але туди люди зможуть зайти, попити чаю, з'їсти чи булку, чи якесь печення, для того, щоб теж обігрітися. І є ряд дрібних підприємців, які погодилися на таку акцію. Також ми залучили мережі таких наших місцевих малих архітектурних форм, ну, таких як хлібовий комбінат, які мають майже всі точки у всіх мікрорайонах нашого міста. Да. Тому ми з ними домовилися, щоб не було такої ситуації, як було десь в Києві, що там зайшла жінка води попросити, та її вигнали. Та. Тобто ми, ну, якби проговорили ці речі саме з і великими цими ретейлерами, і з дрібним бізнесом. І дякую за розуміння. Зараз не просто бізнесу виживати, але також треба рятувати людей, допомагати людей, і це є дуже важливо. Дякую за розуміння. Насправді тут важливо, щоб ми спрацювали як велика команда в разі такого виклику, коли світла дійсно не буде більше як 24 години.
Дуже багато говорилося десь там тижнів 3 тому про те, якою буде ялинка в Івано-Франківську, чи буде вона взагалі, і навіть опитування робили, чи взагалі потрібна ялинка цього року в Івано-Франківську. Ялинка вже є. Я бачила ялинка, вона незвична для нашого міста, і чия була ідея, і це буде єдина ялинка така у нас на площі, чи буде ще?
Ми ще десь, можливо, живі ялинки, не без ілюмінації, можливо, там пару іграшок одягнемо, чи в сільській місцевості, тобто це більше для дітей, для того, щоб діти мали свято. Але центральна ялинка, так як ми казали, ми її назвали ялинка перемоги, вона в вигляді малюнків наших дітей. До речі, ми після того, як вже закінчиться Різдво, Новий рік, ми з цих малюнків хочемо зробити магнітики і їх реалізовувати на потреби Збройних сил України. Тобто, бо діти старалися, насправді дуже багато малюнків, ми навіть на площі Міцкевича зараз теж така буде фотозона з малюнків, бо малюнків було близько тисячі малюнків дітей, діти намалювали. Ми не всі могли розмістити. Дякуючи нашому училищу, 21-му, іншим училищам, які зробили цю конструкцію, ми маємо у вигляді такої імпровізованої ялинки з тризубом наверху. Але я вважаю, в цей час це є правильно, і ця ялинка, до речі, символізує теперішній час і символізує наше прагнення до перемоги. І також біля ялинки буде облаштована невеличка шопка, будуть також фотозони, ну, десь так ми цього року. Але ми також готуємо і вже почали до Миколая велику кількість роздачі подарунків. Всі діти військовослужбовців, які воюють, які перебувають і воюють в зоні бойових дій, отримують подарунки, діти малозабезпечені, діти багатодітних сімей, всі діти через школи, через дитячі садочки отримують ці подарунки. Окремо, дякуючи Чубі-Буму, ми робимо свято для дітей, які втратили своїх батьків. Теж таки, ну, хто захотів, вже є більше 80 діток, які будуть брати участь. Тобто ми стараємося максимально до Миколая, щоб ми не... Окремо ще також будуть подарунки для дітей внутрішньо переміщених осіб, але в першу чергу, знову ж таки, для дітей, які мають інвалідність, і для дітей військовослужбовців з числа ВПО, які воюють, а мама з дитиною тут. Тому десь от в цьому напрямку ми теж активно працюємо, щоб кожна дитина відчула Миколая.
Є запитання у нас під трансляцією. Скажіть, будь ласка, чому сказано, що солодкі подарунки до свята Миколая будуть давати для дітей з багатодітних сімей, якщо їх нема, відмінили саме саму цю соціальну групу? У нас відмінили соціальну групу багатодітна сім'я?
Перший раз таке чую. Тобто нас не відмінили багатодітні сім'ї.
Ну, тобто ці діти отримують подарунки. Це гаразд. Ви зустрічалися Вчора у вас були міжнародні зустрічі, і окрім візиту консула, ви спілкувалися онлайн з німецьким містом. Що це була за зустріч, з ким ви говорили, про що говорили, найцікавіше нам?
Ні, ну німці, Мюльгайм – це партнерське місто Ополя, можливо, буде Франківське, тому що мер пообіцяв приїхати на весну. Вони передають 40-тонну нам допомогу, це медичне обладнання, інші речі. Тому саме була бесіда про це, але це передають через Ополе. Ополе стало добрим таким містом, хабом, де вся допомога з цілої Європи приїжджає в Ополе, а ми з Ополя забираємо вже відповідно цю допомогу. Тому, хоч допомога зменшилася, але час від часу ми отримуємо таку допомогу і саме з містом Мюльгайм. 40 тонн гуманітарної допомоги отримує Івано-Франківськ. Також ми дякуємо голландським друзям, які теж нам передали допомогу, і теж вона вже в дорозі. Тому ми продовжуємо, ну, скажімо, добру таку співпрацю. Ну і також вчора був генеральний консул Польщі. Ми спільно мали ряд заходів. Ну, зокрема, ви знаєте, що ми відкрили гуртожиток на вулиці Бандери, 10Б, де колишнє управління освіти. І саме польська сторона нам закупила обладнання, тобто це холодильники, бойлери, тобто ті речі, які, ну, необхідні. Ви знаєте, що це спільний проект міста, громадських організацій і міжнародних наших партнерів. І саме ми дозавершуємо там ремонтні роботи. Один же корпус, там люди заселені, там 50 чоловік живе. Зараз ми заселяємо другий корпус і третій корпус. Ну і відповідно теж вирішуємо проблему з 10-ю школою, яка теж потребує вирішення, щоб дітки пішли навчатися в свою рідну школу, а не бути місцем перебування прихистком внутрішньо переміщених осіб. Тому мали цю зустріч і також відкрили фотовиставку, таке порівняння діти, польські діти, які малювали війну
39-го, 45-го.
45-го року, і діти, які воюють за діти наші, українські, які пережили війну. І порівняння. В принципі, малюнки дуже-дуже схожі, на жаль. Тому це свідчить про трагедію і про розуміння цієї трагедії з боку польського народу. Ну і мав можливість подякувати Польщі, тому що генеральний консул представляє Польщу. Відповідно, польські друзі дуже багато допомагають, і можемо сказати, що одна з найбільших кількість допомог це саме від Польщі, і БІДІП показує, хто є хто. А поляки,
Ну, сусіди наші дійсно нас підтримали як ніхто.
А поляки досить гарно, ну, якби допомагають, ставляться. Ну, і у нас хороша співпраця з консульством Польщі, Центром польської культури, який є в Івано-Франківську. Тобто у нас добрі є проекти, і І навіть консульство напряму містові давало допомогу, а зараз фактично закупило обладнання для цього гуртожитка на суму 22 тисячі євро. Ну і передали для тих людей, щоб вони мали це і пральня, і холодильники, і бойлери, і інше таке спорядження, і генератори, тому що там теж світло відключають і є потреба. Тому ми хочемо просто подякувати за ту допомогу.
Є далі питання, точніше пропозиція і прохання. Будь ласка, наведіть порядок з комфортним домом. Знову прийшли платіжки і там піднята оплата.
Не знаю, може бути таке тільки єдиний. Тобто ми повністю переглянули, це перший раз з того моменту спілкуємося. Єдиний може бути момент, якщо були додаткові роботи. Якщо, наприклад, якісь в будинку додаткові роботи робилися, вони можуть бути виставлені.
Так, ви зустрічалися ще вчора з молоддю. Про що говорили?
Так, з дітьми.
З дітьми.
Раз в місяць ми з учнями зустрічаємося. Тобто це лідери шкільного самоврядування. Багато було дітей питань. Для мене було дуже дивно, що навіть діти іноді дивляться наші ефіри і на Західному полюсі, і на...
О, це приємно.
Тобто, ну, для мене це трошки було, ну, якби, все-таки я розраховував, що це трошки старша публіка. Але дитина каже, я дивилася ефір, вам задавали таке питання. Тобто для мене це був якийсь показник того, що як все-таки комунікація, спілкування відбувається. Та? Нагадаю, у нас кожного четверга відбувається спілкування, і люди мають можливість задати питання в наших засобах масової інформації, в тому числі Західному полюсі. Ну і було багато питань таких особистого характеру, дітям цікавило якийсь досвід, така була життєва ситуація. Ну а потім ми навіть, теж діти, навіть почали розгадувати загадки на логіку. Тобто, ну, там таке цікаво було. Діти набагато швидше розгадують логічні загадки, набагато мудріші, ніж ми. <laughs> Тобто швидше.
Вони більш прямолінійніші. Я вже так само задумала над цією штукою. Думаю, чому ми так довго шукаємо? Ну, ми шукаємо довгий шлях, а вони шукають пряміше.
Так. І тому це для мене такий, ну, достатньо такий цікавий. Ну і
Багато вгадали загадок? Ви особисто.
я три відгадав.
А діти?
А діти, ну там було десь 30 загадок, тобто це, ну, такий час, може хтось комусь здається, що це, ну, не потрібно, та, це, але я вважаю, що тут дуже важливо відчувати, чим живуть наші діти і які сьогодні проблеми, що вони задають, які вони, ну, десь побажання викликають. Тобто це таке спілкування, і це така навіть тестова група раз у місяць подивитися, а як діти сприймають ту ситуацію, яка є в країні, як вони сприймають війну, які вони, ну, якби такі. Ну і в нас дуже хороші діти, талановита молодь. Ви знаєте, що ми зараз стипендію міста даємо дітям талановитим. Зараз знов на сесію йде, 40 дітей буде отримувати стипендію. Тобто ми постійно таких обдарованих дітей допомагаємо. І один з методів – це саме через шкільне самоврядування.
Це прекрасна ініціатива. Ну що ж, на цій позитивній ноті завершуємо наш ефір. Побажання від міського голови. Бо час іде, вам треба йти, нам треба працювати.
Допомагаємо Збройним силам України, бо перемога мусить бути, але кожен з нас повинен докласти до цього зусилля.
Дякую вам за те, що завітали. Дякую всім слухачам Західного полюсу, що були з нами. Залишайтесь на найтеплішому. Ну а наступного четверга нові запитання і нові відповіді. Все як традиційно.
Я військово.